У різних коучингових техніках дуже поширено обговорювати, яка ваша точка А, точка Б, тобто де ви зараз знаходитеся і що для вас бажане. І дійсно точка А у всіх дуже різна. В якомусь сенсі це можна завжди порівняти із тим, як одна дитинка в такій забезпеченій сім'ї, вона йде з крутим таким рюкзачком, вся така підготовлена до школи, канцелярія, одягнена гарненько, а інша, вона взагалі нічого цього не має, але має сильний намір і бажання вчитися. І якось так воно може складатися, що так, їй буде важче, вона не буде там мати чогось красивенького, гарненького, але це не означає, що вона не має права, не має жодних шансів отримати освіту. Іноді може так складатися, хтось їй щось там подарує. Тобто точка А не завжди є вироком, тому що коли ми дивимося на свою точку А і на чиюсь точку А, нам здається, що нам до точки Б пару життів треба йти. Але ми ніколи не знаємо, який буде насправді цей шлях. Може виявитися так, що з'явиться якась точка С, яка допоможе вам більш швидко дійти до бажаного. Не є вироком обмеженість ресурсів на теперішній момент. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться моїми відео. До зустрічі!